80 років тому в нашій державі було засновано Українське товариство сліпих. Його метою було допомогти незрячим людям працевлаштуватись та адаптуватись у суспільстві. Цього ж року в Кривому Розі було створено учбове виробниче підприємство «УТОС», яке надавало і продовжує надавати робочі місця людям з вадами зору, допомагає їм інтегруватись у суспільстві та соціально реабілітуватись.
За эти годы много утекло воды, много прошло поколений. Вот, и предприятие потихоньку развивается. Где-то с 50-х годов мы начинаем серьезное производство, это светотехника, электротехника. И впервые на нашем криворожском предприятии была применена так называемая слепая намотка. То есть впервые на станки были посажены люди без остатка зрения, и начался прогресс нашего предприятия тогда. Когда мне задают вопрос, ну, в чем заключается ваша прибыль, то я всегда отвечаю, в том, что люди будут загружены, будут иметь заработную плату, работать и будут интегрированы в общество. Вот это самое главное, что сегодня нас должно объединять.
Нині на підприємстві працюють 200 чоловік, 110 з них – інваліди. Колектив займається виробництвом більш як 350 видів продукції. Серед них світильники, пускорегулюючі апарати, міні-інкубатори, трансформатори, катушки, дроселя, пінопласт, гофрований картон тощо. За останній рік на підприємстві було створено два додаткових робочих місця і планують створити ще чотири на виготовлення паперових пакетів. Відповідне обладнання вже закуплено підприємством і розпочато виробництво.
Много и хорошего, много и тяжелого. Очень стало трудно сбыть продукцию, потому что тяжелая конкуренция. Но несмотря на это, мы все равно работаем, мы стараемся работать. Изменилось, ну, скажем, люди немножечко изменились, наверное, потому что почувствовали ответственность, почувствовали ведь, что от них зависит. Вот сейчас это предприятие, если раньше у нас был госзаказ, и у нас все берут, все, пожалуйста, берем и без всяких проблем, то сейчас есть проблема, мы должны сделать хорошую, качественную и очень-очень нужную продукцию для людей.
Щоб хоч якось компенсувати несправедливість долі, підприємство розвиває соціальну сферу. При УТОСі працює медпункт, бібліотека, діють масажний та фізкабінети, є гуртки художньої самодіяльності. Працівники підприємства мають нагоду відпочити на турбазі та оздоровитися у профілактичному санаторії Євпаторію. Проте за межами підприємства ставлення суспільства до проблем сліпих людей залишає бажати кращого.
Много проблем. Я говорила уже не один раз, что для того, чтобы трудоустроиться инвалиду, это очень сложно. Ему нужно создать рабочее место, особенно инвалиду по зрению. И поэтому не каждое предприятие берет таких людей. Поэтому мы пытаемся решить эту вопрос, проблему. Я имею в виду Детей, которые закончили высшие учебные заведения. Всех остальных мы трудоустраиваем и пытаемся трудоустроить, и дать работу, и дать более-менее зарплату.
З 80-річчям підприємство урочисто вітали у театрі імені Шевченка. З ювілеєм Криворізький УТОС поздоровляли очільники області, народні депутати України, представники міської влади.
80 лет – это очень большой срок. И за это время через ваше предприятие прошло не одно поколение людей. Перед такими людьми мы все преклоняемся, потому что человек, который попал в какую-то жизненную неурядицу или которого настигла беда, не опустил руки, а наоборот делает все для того, чтобы быть полезным обществу. Вы те люди, которые не сидят на месте, вы и сами прогрессируете, следите за новшествами в своем направлении.
Кращих з кращих працівників Криворізького УТОСу було нагороджено грамотами від міської та районних влад, а директору підприємства Станіславу Парадовському було вручено відзнаку голови Дніпропетровської облдержадміністрації нагрудний знак за розвиток регіону. Приємним доповненням до святкування ювілею став концерт за участю акторів Криворізького міського академічного театру імені Тараса Шевченка та юних талантів Центрального міського району.